Вітаю вас в Music Room. Мене звати Іванна. Сьогодні ми поринемо у світ альтернативної рок-музики разом з культовим британським гуртом з дивною медичною назвою, який залишається на слуху у музичному світі вже близько 3 десятиліття. Placebo – це не просто музика, це ексцентричні образи, безумні концерти. Ними досі цікавляться підлітки, під них ностальгують дорослі. Вони дотепер збирають повні зали, а їхні альбоми потрапляють у топи. У чому ж секрет пігулки-пустушки, яку кожен наділяє власним глибоко особистим змістом? Чому музика Placebo проходить перевірку часом, навіть зазнавши колосальних трансформацій? Пропоную дізнатися разом. Протягом багатьох років Placebo випустили 8 студійних альбомів, кожен з яких увійшов до топ-20 у Великій Британії і продали близько 14 мільйонів записів по всьому світу. Команда настільки часто експериментувала зі звуком, стилем, жанром, що створила армію фанатів різних рок-н-рольних смаків. Ще одна складова успіху – яскравий андрогінний імідж фронтмена Брайана Молко, який ніколи не приховував своєї бісексуальної орієнтації та захоплення наркотиками.
And every you, every me, every me and every you.
Спочатку їх було двоє – Brian molko та Стефан Олсдал. Дитинство та юність обох дуже вплинули на їхню творчість. Вони раніше ніколи не спілкувались, оскільки Брайан завжди був тихим, сором'язливим хлопчиком, захоплювався театром, а також намагався навчитися грі на гітарі. І по життю мав славу невдахи. Натомість Стефан займався баскетболом та був у центрі уваги. Незважаючи на те, що зараз він відомий як басист, починав свою музичну кар'єру як барабанщик. Але досить швидко зрозумів, що знаходитись подалі від публіки не його, а бути попереду подобалось більше. Доля звела музикантів у лондонській підземці. Брайан запросив Стефана на свій виступ, після якого хлопці вирішили об'єднатися для спільної творчості. У їхньому злагодженому гітарно-вокальному дуеті не вистачало лише барабанщика. Тоді до хлопців приєднався Стів Х'юїт. У такому складі музиканти в 94-му році записали декілька синглів, назвавши колектив Ashtray Heart, яку швидко перейменували в Placebo. З того часу основний склад гурту – це завжди тріо, до якого час від часу приєднуються концертні учасники.
There are 20 years to go. The best of all, I hope, Enjoy the ride, the medicine show.
Справи були непогані, але Стівен мав контракт із групою Бріт, і приділяти весь свій час Placebo він не міг. Тому Молко та Олсдал довелося підшукувати іншого барабанщика. На цю роль було запрошено Роберта Шульцберга, разом з яким колись грав Стефан. 95-го року відбувся перший концерт гурту. Хлопці також продовжували виступати у малопримітних місцях і водночас розсилати свої демо звукозаписним компаніям. 96-го відбулася доленосна подія для гурту. Морісі з якихось причин не зміг виступати на розігріві Девіда Боуі, і агент Placebo послав тому записи гурту початківця, запропонувавши натомість. Ось так Brian molko та товариші вибралися з клубів, де грали для сотні людей, і опинилися на великих майданчиках, що вміщали тисячі. Placebo не просто виступали з дядьком Боуі, а й стали близькими друзями. Після виходу диска Placebo чекала перша подорож до США. Але саме в цей час відносини всередині колективу почали псуватися. Брайан і Роберт ледве терпіли один одного, і виникло рішуче питання – хтось повинен піти. І після повернення зі Сполучених Штатів таки Шульцберг покинув гурт. Незадовго до цього Брайан випадково зустрів Стівена Х'юїта в заторі на автостоянці фестивалю «Фінікс» і розповів йому про свої проблеми. Стів теж був не дуже задоволений тим, чим займався, тому повернувся до Placebo, до гурту, в якому і грав з самого початку. Стів швидко розучив усі барабанні партії, і тур продовжився. Перший значний успіх гурт отримав у 97-му році завдяки синглу «Nancy Boy», який злетів на четверте місце в чартах. На той час це була сумнозвісна пісня своїм гендерно збоченим змістом.
And it all breaks down, the role reversal, got the muse in my head. She's universal, spinning me round, she's coming over me.
Після завершення туру гурт записав перші демо для нового альбому і вирушив виступати далі. Placebo виділялись серед брит-поп сцени своїм андрогінним зовнішнім виглядом, музичним наповненням і текстами, в яких відкрито обговорювалися питання сексуальності, психічного здоров'я, вживання наркотиків, а також про нещасне дитинство. Вокаліст Brian molko щедро накладав на вії туш, запустив волосся по плечі, фарбував нігті чорним лаком, а також красувався на сцені в жіночих сукнях. Він відповідав на це так: «Я вірю у свободу одягу. Коли йдеться про те, що ти висловлюєш себе через одяг, неважливо, що вдягаєш. Якщо тобі зручно в жіночому одязі – чудово. Наприклад, кілька століть тому чоловіки носили сукні. Це було модно». Музика гурту позиціонувалася ним самим як треки аутсайдерів для аутсайдерів.
Усі підлітки, що потребували визнання, отримали втілення мрії – фріків, які стали знаменитими. Зі слів учасників, коли гурт з'явився, вони були абсолютно немодними. Вони не вписувалися в жодний музичний тренд. І, певно, люди зацікавились їхньою індивідуальністю. Хоча для самого гурту уся несхожість на інших була цілком природною. Placebo – це спосіб виразити себе. Утім, незабаром і самі шанувальники переконалися, що позерство тут ні до чого. 98-го року Placebo випускають свій другий альбом «Without You I'm Nothing». Випуск альбому передував випуску синглу «Pure Morning». Із загальної концепції платівки він дещо вибивається. Але музиканти не помилилися. Пісня стала хітом. На цей трек також було знято кліп у сіро-блакитних тонах. Brian molko стоїть на даху висотної будівлі. На землі батьки, поліція та швидка. У результаті він стрибає, але не розбивається, а йде стіною вниз.
Skins crawling, days dawning, skins crawling.
У тому ж році Placebo знялися в епізодичних ролях у фільмі Тода Хейнса «Оксамитова золота жила», присвяченому глем-року. Хто не знає, глем-рок характеризується як ефектний рок і поєднує в собі водночас грубе бунтарство і елегантний гламур. Тож поява гурту в подібному фільмі досить логічна, оскільки це все було близьке Брайану. І дитяче захоплення Боуі, і особливості іміджу, гендерна невизначеність і макіяж.
I move like a rat, talk like a cat, sting like a bee, and babe, I'm gonna be your man.
У 2000 році Molko розпрощався зі своїми кучерями, що стало справжньою трагедією для фанатів, і разом із гуртом записав третій альбом «Важкуватий, жорсткий і похмурий». Він ніби підсумовує усе створене раніше. Розуміючи, що після феноменального успіху попереднього альбому до нового чіплятимуться критики, тому музиканти взялися експериментувати. Placebo розширює тематичне наповнення своїх пісень. Тепер їхні герої не завжди продовження Molko, а й темношкірі, які постраждали від расизму, вуаєристи, трудяги, а також люди, що беруть участь у масових заворушеннях. Ще більш похмуре, обтяжене звучання. Гурт розпалює емоції до краю, при цьому навмисно затягує звук, робить його ніби занудним та дещо липким.
Can the savior be for real, or are you just my seventh seal?
На новий альбом довелося чекати 3 роки. Минулі виходили з інтервалом у 2. Про гурт нічого не було чути, і коли новина про майбутній реліз просочилася в маси, вірилося в неї важко. Ніхто не знав, чого чекати від платівки. Після завершення імпровізованої трилогії було не зовсім зрозуміло, в якому напрямку рухатимуться музиканти. Але 2003-го вийшов їх четвертий альбом та викликав неоднозначну реакцію.
Just 19 A sucker's dream. I guess I thought you had the flavor.
Думки, як завжди, розділилися. Якщо в минулому альбомі експерименти були не зовсім впевненими, то в цьому у музикантів професіоналізму додалося. Вони явно отримали те, що хотіли. Змінюються тексти, немає двозначних та розбитих віршів першого альбому, чорної романтики другого, нервового самовизначення третього.
Farewell, the ashtray girl, forbidden snowflake.
І хоча більшість пісень знову присвячена любові, але тепер у цьому коханні можна побачити майбутнє, а не чорний і непроглядний смуток. Брайан дивиться на життя більш оптимістично і, незважаючи на очевидну високу якість нової роботи, сприйняли її досить негативно, бо четвертий альбом мало нагадував перші, так улюблені альбоми. Вважалось, що ця по-справжньому доросла робота дуже слабо нагадувала творчість молодих епатажних хлопців. Чимало фанатів, як відомо, найконсервативніші люди на світі, вважають, що за цей настрій Placebo і варто було триматися. Але музиканти думають інакше.
Someone call the ambulance. There's gonna be an accident.
Після 2006 року вони пройшли шлях тотального очищення, дзена та психотерапії. А ще взяли нового, молодого та готового до експериментів барабанщика Стіва Фореста. З того часу гурт націлений швидше на стадіони, ніж на сумне прослуховування треків у навушниках. І оспівує визволення не через героїн, а через ухвалення себе та світу навколо. Все це відобразилося в альбомі 2009 року, можливо, наймелодійнішому, але найнеживішому альбомі Placebo.
Dream brother, my killer.
Музика стає ідеальною, майже цікавою, що для колективу є протиприродним, але втрачаючи біль, втрачає і душу. Здається, Молко тоді зрозумів це й сам, тому уже наступний альбом після цього вийшов набагато більш нервовим та болючим. Чому ж пігулка Placebo залишається такою ж привабливою, навіть після пережитої кризи та відторгнення публікою? Відповідь на це питання неоднозначна. Завзятість і відсутність страху бути жалюгідними. Ліричний персонаж тоне, розкладається, кровоточить, плаче та принижує себе, як кожен із нас часом. Це також і голос Молко, що запам'ятовується з перших нот і назавжди залишається в пам'яті. Неприємний, гугнявий, різкий із стягнутими закінченнями, але водночас м'який та ласкавий. Ці аспекти забезпечують міцний фундамент, стійкість та ностальгійну суть музики Placebo.
Baby, did You forget to take your meds.
Наразі гурт переживає своє відродження. У 2022 році, через 9 років після виходу останнього альбому, вийшов альбом Never Let Me Go, де Placebo експериментують зі звучанням і стилем виконання, при цьому постійно цитуючи самих себе і зліплюючи одну пісню з кількох старих треків.
Wake up, wake up, try better next time. Wake up, wake up, cry better next time.
І ні, це не означає виживання. Placebo настільки знають себе, що самоповтор означає закріплення своєї індивідуальності. Втома, забивання на очікування слухача простежується вже давно, але це не знак того, що гурт близький до відходу зі сцени. Поки у світі існує біль, існуватиме і Placebo. Хоча б у вигляді відчуття, що витає у повітрі, або смаку незамінних ліків на язику.
A song to say goodbye. A song to say.
Отож, ви були в Music Room. Слухайте класну музику. Зустрінемось в наступному випуску.